Перший розділ з 9 по 11 віршик. А понижений брат нехай хвалиться високістю своєю, а багатий пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний. Бо сонце зійшло зі спекою і траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її, так само зів'яне і багатий в дорогах своїх. Хотілося б нагадати, кому, в принципі, пише Яків це послання. Він пише людям, які були, ми читаємо вище, в розпорошенні. Що означає розпорошення? Це, можна сказати так, ну, сучасними словами, це діаспора. Тобто люди, євреї, які були виселені, які переїхали, може, десь або ще щось в інші країни. Це було, ну, настільки історично написано, це країни Середземномор'я і Близького Сходу. Тобто, ну, досить велика така площа. І вони вірували на початку з перших проповідей, напевно, апостолів і тих християн, які перші вірували, перші почули про благу звістку і вже в подальшому поділилися з ними цим. Можна сказати, що ці люди так само були, можливо, освічені, вони знали Старий Заповіт. Я читав навіть історично, там вони, багато хто з них вивчали його навіть на грецькій мові, тобто не на своїй рідній мові, а на грецькій мові вивчали все, що було записано в Старому Заповіті. Давайте пригадаємо, які настанови перед тим були вище. Радійте випробуваннях, каже Яків їм, віра дає терпеливість, і кому не вистачає мудрості, нехай просить цю мудрість у Бога. В першому вірші ми тут бачимо «а понижений брат». Наскільки я бачу, ну, в першому вірші той, що я <laughs> розбиратиму, 9-й віршик, а понижений брат. Ну, наскільки я зрозумів, тут більше, напевно, йде мова про людину, яка статусом має статус бідної людини. І Яків каже, а понижений брат нехай хвалиться високістю своєю. Тобто цей брат має хвалитися тим, що йому Бог дав, те, що він почув про Ісуса, про те, що він спасений, про те, що він викуплений, має вічне життя. Чи легко це робити? Чи легко це робити зараз? Бувши тоді на чужині, так само і у нас є багато братів, сестер, які переїхали від своїх домівок, втекли, можливо, від війни. І, ну, це нелегко зараз хвалитися тим, що, ну, будучи мавши все, зараз, можливо, втративши все, нелегко хвалитися цим і водночас хвалитися своєю високістю. Хотів ще задати таке питання, чим легше хвалитися, своєю бідністю чи своєю високістю?
Ну, я так подумав собі і, можливо, десь наша нація, у нас є такий менталітет, що ми вроді бідні, але ми любимо цим хвалитися. Тобто нам легко хвалитися тим, що у нас нема того, у нас нема того, в когось є щось інше, в когось є щось більше. А потім дивишся, вроді так хвалився, що нема нічого, дивишся, там уже десь на машині поїхав на якісь нові, поїхав десь на відпочинок якийсь, можливо, є там фотографії в соцмережах з відпочинку, ще з чогось. А перед тим, ну, хвалишся, що ти бідний, бідний і все. І тут же так само виникає питання, чи легко нам хвалитися високістю своєю. Як часто ми хвалимося своєю високістю, тим, що в нас є воно ось те, що ми прийняли в своє серце Христа. Чи часто ми хвалимося цим? Це таке питання, чи ми можемо хвалитися часто в церкві, казати, що ось я прийняв Христа в своє серце, але як часто ми хвалимося цим надбанням в світі? Я, чесно кажучи, маю такий цікавий приклад, ну, може він трошечки такий. Я колись працював в районному центрі, там обслуговував магазини, і там був один такий дядя, ну він був вже такий постарший, це вже почалося, коли був ковід. Ну, ми там їздили, нам дозволялося їхати, хоча там більшість сиділи вдома. І дядя собі ходив, це в нього так, я так замітив перші рази, ходить і кричить: наблизилось Царство Боже, наблизилось Царство Боже. Хоча, ну, вроді так євангелізує, хвалиться отак от, і так тим, що в нього є в серці. Я не знаю, якого він був віросповідання, але от він ходив і оце от хвалився тим, що в нього є. Тобто тим, що він в це повірив, і він вже думав, що ось Бог наближається, і от він цим хвалиться. Але чи ми можемо цим хвалитися, цією високістю? Інша сторона того, що тут написано, Яків так само згадує про багато, а багатий пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний. Ми не знаємо, чи це були люди багаті, тому що вони, коли переселялися, чи вони, можливо, мали з собою якісь фінанси, можливо, худобу, ще там щось в цьому. Чи вони вже заробили це? Ми не знаємо, до кого він звертається, але звертається до багатих. І хотів би так, можливо, ну, охарактеризувати, що в наш час багатство є, щоб ми порівняли це і зрозуміли. Якщо, до прикладу, я як приїжджа людина, я дивлюсь там на, допустим, якусь людину, яка живе там, можливо, в центрі міста, має стабільну зарплату, має гарну машину, я думаю, що це багатий.
Тобто ми вважаємо, у нас немає цього, ми там десь, може, орендуємо квартиру, ще там щось, працюємо там на середньостатистичній роботі, а ця людина така достатньо заможна, і можемо ми її порівняти з людиною, яка є мільйонером або мільярдером. І ми так дивимося, що вроді він і не багатий, вроді він і бідний. А якщо порівняти цього мільярдера з Ілоном Маском, допустим, то взагалі ця людина та якби бідна. Тому все багатство пізнається в порівнянні. І я можу сказати, що багатство – це непогано. Тобто, якщо тобі Бог дав багатство, і якщо тобі дав якісь можливості, то Бог дає можливість ними розпоряджатися в правильному руслі. Тобто Він дає можливість нам жертвувати на потреби церкви, жертвувати на потреби тих, хто, можливо, потребує цього. Так само ми можемо жертвувати, можливо, на армію, можливо, ще кудись. Туди, куди можемо скористатися тим, що Бог нам дає багатство, і ним жертвувати. Я також хочу зачитати таку історію. Вона відома, в принципі, біблійна історія про багату людину. Вона записана в Луки 18 розділ. Так, не будемо всю її читати, просто нагадаю, це був чоловік, який підійшов до Ісуса і спитав, що мені потрібно зробити, щоб мати вічне життя? Ісус каже, виконуй заповіді і будеш мати вічне життя. І він каже, добре, окей, але потім, давайте зачитаємо 22-й віршик. Як почув це Ісус, то промовив до нього, одного тобі бракує, розпродай все, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Віддайте тоді та йди вслід за мною. І він, коли почув це, то засумував, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засумував, то промовив, як тяжко багатим увійти в Царство Боже, бо верблюдові легше пройти через голчине вухо, ніж багатому у Боже Царство. Погоня за багатством віддаляє нас від Бога. І ще хотів би такі слова зачитати. Ісус сказав їх, записані в Матфія 6 розділ, 19-21 віршик. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодій підкопується і викрадає. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодій до них не підкопить, копується та не крадуть, бо де скарб твій, там і серце твоє. Де скарб твій, там і серце твоє. Дуже прекрасно сказано. І хочу вам розказати таку історію, щоб це просто, ну, воно зразу же, мене от якось ця історія веде, ну, і ці слова давно. У мене був друг дитинства, і за його, якби, його сім'я якби спонукала мене і мою там бабусю прийти в церкву. Ми з ним були друзі, ну, не знаю, з 2-3 років там, і потім і в школі були, так само в церкві, так само всі хори, кружки. Там, він був досить талановитим. Він співав всюди, він служив, соло, дуети, квартети, там, везде він участвував. Але коли вже йому було 18 років, він трошки такий інший вектор взяв, він почав, хоча сім'я була така досить заможна, в принципі, на той час, і батьки його так само були правильно його вели, тобто батьки брали його на роботу, він там собі працював, там, тобто відпрацював день, батьки йому заплатили гроші за цей день. Тобто, ну, все гарне виховання батьківське, в принципі, все класно. І десь 18-20 років в нього період настав, коли він захотів більше заробляти. Він почав менше ходити в церкву, почав більше десь віддаватися роботі, а потім почалося такі неприємні ситуації, почав позичати гроші в своїх друзів, в своїх рідних, і досить багато було. Це я не знаю, які це суми були. Дійшло до того, що він з батьком поїхав за кордон, щоб відробити ці гроші і віддати борги. Тобто він десь їх відробляв рік-два, повернувся додому, все добре, все класно, одружився з дівчиною, з'явилася дитина в них, але манія того багатства і той азарт, можливо, в нього. І почалось те саме. І почалось те саме, і закінчилось це все тим, що він був виключений з церкви, він залишив сім'ю, залишив дружину, залишив дитину, залишив батьків. І, ну, настільки він був багато винен коштів цих, що, ну, це було дуже великі гроші, що його там шукали і знайомі, і незнайомі. Навіть дійшло до того, що його там викрали, і потім його там, ну, люди, щоб вимагали гроші. І потім він уже за кордоном, так само його зловила поліція, посадила в тюрму. Тобто, яка грань між цим? Якщо ти женешся за багатством, то Ну, ти можеш з повишеного свого рівня скотитися вниз, тобто раз і тебе немає. І саме головне, що він, маючи в серці Господа, він проміняв його на багатство. В 11 віршик. Бо сонце зійшло зі спекою і траву посушило, і відпав цвіт, і зникла краса її. Так само зів'яний багатий в дорогах своїх. Тут, в принципі, Яків описує як природні явище, коли трава, бувши гарною, бувши зелененькою такою, зійшло сонце і осушило її. Так само і у нас оце от багатство, якщо ми будемо за ним гнатися, воно тимчасове, воно дочасне. Тобто сьогодні воно є, а завтра його немає, завтра його Господь забере. Хотілося б такий віршик теж зачитати, який підсумовує, можливо, навіть десь оці три віршика. Він записаний в перше послання до Тимофія, 6 розділ, 17-19 віршик. «Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, шукали щедрі та пильні, щоб збирали собі скарб як добру основу в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя». Тобто нам потрібно не шукати багатства цього світу, а дорожити перше за все тим, що Господь нам дав, за те, нам потрібно дякувати за те, що Господь нас знайшов в цьому світі, за те, що Господь викупив нас, очистив своєю кров'ю, дав нам вічне життя. Амінь. Давайте помолимось, подякуємо Богу.